У Сумах попрощалися із старшим солдатом, заступником командира бойової машини, навідником-оператором, що загинув в бою за Україну. Вадим Абрамець загинув 3 червня в районі населеного пункту Велика Писарівка Сумської області, повідомив речник Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Бондаренко.
Сухопутних військ. Вадим за покликом серця захищав.
Після відспівування в церкві з Вадимом прощалися на Алеї Слави Баранівського кладовища.
У Священному письмі Господь наш Ісус Христос говорить: блаженні ті, хто поклав життя своє за ближнього свого. І от Вадим поклав своє життя за нас з вами. Він поклав, щоб ми були вільні. Він поклав своє життя за наші домівки, за те, щоб росли наші діти.
Одним зі сміливців, що став до зброї, був старший солдат Абрамець Вадим Олександрович, заступник командира бойової машини сухопутних військ. Вадим за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. 3 червня 23-го року вірний військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, старший солдат Абрамець Вадим Олександрович загинув.
Попрощатися і віддати останню шану бійцю прийшли його родина, друзі, знайомі, бойові побратими.
Я прийшла, тому що якби ми служили разом з ним в батальйоні, пересікалися неодноразово. Знаю, що він був гарною людиною. З перших днів він разом з нами, з перших днів він воював. Це, звичайно, було тяжко сприйняти, та й досі не можу сприйняти цю новину. В батальйоні він у нас перший загинув, перший 200-й. Дуже сподіваюся, що більше не буде.
Він запам'ятався мені як світла й добра людина. Я його знаю з перших днів війни. Ми познайомилися з ним як ті, хто стали на захист своєї батьківщини.
Вадиму назавжди залишилося 29 років. Його поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.